Сьогодні ми поставимо нашу мітку на будинку, де мешкав Симон Петлюра у Парижі. Петлюра оселився у Парижі у жовтні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Він перебрався сюди з Відня, спочатку він був там, а перед тим був у Польщі, тобто фактично останнім місцем замешкання була столиця Франції. Париж була обрана не випадково, тому що тут на той момент було і багато українців, ну і плюс до всього це була тоді столиця світу. Тому тут волів мешкати, працювати і формувати український порядок денний саме тут Петлюра. Він оселився от у цьому готелі, ми його зараз бачимо. Він тоді мав іншу назву, а він називався за назвою вулиці, де був розташований. Насправді це були такі мебльовані кімнати Тенар. За звичкою такі заклади називалися готелями, але насправді вони були будовані спеціально для того, щоб їх винаймали недостатньо заможні мешканці. Там були меблі, дуже часто не було кухні, і в випадку із Петлюрою саме кухні не було зовсім як явище, і тому Симон Петлюра разом із родиною був змушений харчуватися поза помешканням. Власне, він тут мешкав найдовше за усе своє коротке паризьке життя, він ніде не переселявся, мешкав тут з родиною, і саме звідси о тринадцятій годині двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Симон Петлюра вирушив до ресторану «Бульйон Расін», щоб якраз встигнути туди на обід. Шлях був недовгий, він тривав лише п'ять, від сили сім хвилин, якщо не зупинятися дорогою, то, властиво, ми пройшли цей шлях саме за такий час. І цим шляхом він йшов востаннє. Ми бачимо ці вулиці, ми бачимо і готель, з якого він вийшов, і швидше всього він вирушив вниз бульваром Сен-Жермен, бо це хоч трошки довше, але дорога йде повз парк, і з огляду на те, який маршрут він обрав для того, щоб повертатися з ресторану до готелю, то він властиво скерував свої кроки до бульвару Сен-Мішель, аби потім перейти на бульвар Сен-Жермен і повернутися до готелю. Але йому не судилося повернутися. І, властиво, ця семихвилинна прогулянка, цей семихвилинний шлях був останнім шляхом, пройденим Симоном Петлюрою у Парижі. Ще десь за одинадцять місяців до вбивства Петлюра писав Лівицькому, що відчуває близькість власної смерті, яка буде раптовою. Не давало спокою йому і те, що за ним стежили. За вісім днів до своєї смерті Петлюра у листі тому ж Левицькому зазначав, що він бачить стежу, і що Петлюру, якщо не говорити про індивідуальність, не так легко знищити. Він немов би хизувався тим, що знає, що за ним стежить, і не дбає про це. Даремно.
двадцять п'ятого травня двадцять шостого року о першій пополудні Петлюра пішов обідати в дешевий на той час ресторан за три квартали від його будинку. Він постійно ходив саме туди, чому ми розповідали в нашому попередньому фільмі, і звертаємо вашу увагу на те, що в описі до відео буде посилання на цей наш перший фільм. Зокрема, Петлюра обирав цей ресторан через те, що там була преса і інші принади цього ресторану, він постійно обідав там і вечеряв дуже часто. Бульйон Расін відрізнявся властиво тим, що був поруч і давав можливість за кілька франків добре похарчуватися. Саме тоді, в той день, коли він вийшов двадцять п'ятого травня, дружина лишилася вдома, вона хворіла, донька була в гімназії, відповідно, він вирушив сам в свій останній шлях до ресторану Бульйон Расін. Звісно, було би логічно передбачити, що у людини, яка вступила в суперечку з совєтською владою і з ен ка ве де, мусила бути бодай якась охорона, бодай якісь засоби безпеки або можливості, які би берігали його від замаху. Ну, але швидше всього Петлюра відчував спокій у столиці світу, у вільному Парижі. Він не мав з собою охоронця, він рухався звичним шляхом для себе і для тих, хто міг за ним стежити, з місця проживання, де він залишив своїх рідних, до місця харчування, де він часто харчувався, читав паризькі видання, часто призначав там зустрічі, і про це було багатьом відомо. Проте він безпечно провадив звичайне міське життя. Так, він разом з цим займався політичною діяльністю, він редагував часопис «Тризуб» тоді достатньо успішно, але тим не менше він ще й просто мешкав у Парижі, відвідував виставки, музеї і, звісно, не очікував, що дорогою до свого обіду його вже слідкував вбивця. Чекати вбивці довелось недовго, бо Симон Петлюра через сорок хвилин завершив свою останню учту. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал для того, щоб дати нам наснагу творити нові фільми. Донатьте на зе ес у, як це зробити гарно, буде в описі під відео. Ну і взагалі давайте деокуповувати культуру українську разом.